Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Євросоюз готується завершити програму тимчасового захисту для українців. Рекомендації щодо скоординованого підходу надала Європейська рада. Українцям пропонують перейти із тимчасового захисту на національні правові статуси країн-членів Є С. Наприклад, отримати дозвіл на проживання на підставі роботи, самозайнятості, навчання або сімейних обставин. І зараз з нами на прямому зв'язку Ілона Гавронська, заступниця міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України з питань європейської інтеграції. Пані Ілоно, вітаю.
Так, вітаю, Максиме, і рада вас бачити.
Пані, навзаєм радий бачити. Пані Ілоно, директива Є С про тимчасовий захист продовжена до четвертого березня двадцять сьомого року, але вже готуються рекомендації щодо а, такого собі поетапного завершення цього статусу. А що конкретно зміниться для українців Є С після завершення дії тимчасового захисту?
Так, дійсно, Європейський Союз видав рекомендації про, як, про те, як підготуватись до припинення цього інструменту тимчасового захисту. Тут потрібно говорити про те, що коли ми говоримо про припинення тимчасового захисту, ми говоримо про майже чотири і три мільйони українців, які наразі користуються цим правом. Це переважно жінки і діти, це сім'ї наших захисників передусім. І тут також треба подякувати країнам Європейського Союзу і загалом Європейському Союзу про те, що такий механізм був активований на початку у березні дві тисячі двадцять другого року. І так, готуючись до переходу, ця співпраця відбувається як з урядом України, так і з органами Європейського Союзу, з, власне, країнами Європейського Союзу. Ми постійно перебуваємо на зв'язку з Європейським Союзом для того, щоб наші люди були підготовлені до можливих змін так, таких умов. Звичайно, це залежатиме від безпекових умов. Ми говоримо про те, що зміни, можливе припинення умов тимчасового захисту, яке наразі передбачено на четверте березня дві тисячі двадцять сьомого року, вони мають враховувати безпекові умови в Україні. І до цього моменту наразі рік і майже чотири з половиною місяці до того часу, ну, можуть змінитися ці умови, але тим не менше, нинішні дослідження показують те, що близько шістдесят чотири відсотки українців, вони хочуть повернутися додому. Вони хочуть повернутися до своїх сімей, своїх рідних, своїх близьких друзів у громади, де вони е, жили, відновити зв'язок з з нашою, з нашою країною. І спілкуючись з нашими людьми, це, ну, це бажання, воно звучить.
Угу.
Так.
А, пані Ілоно, а щодо документів, прав чи пільг, які українці можуть втратити, і отут, знову ж таки, продовжуючи в цьому контексті, як держава готується підтримувати українців за кордоном, коли статус закінчиться?
Тут скоріше потрібно говорити про те, які можливості відкриваються після припинення тимчасового захисту.
Угу.
Це рамка, яка діє зараз наразі, наразі на всьому, у всіх, майже у всіх країнах Європейського Союзу. Частина країн Європейського Союзу, вони застосовують своє національне законодавство, та й, в принципі, зазвичай директива, вона діє через імплементацію на національне законодавство країн. Після цього є як мінімум три сценарії. Перший сценарій – це дія національного законодавства, яке передбачає те, що люди, які мають роботу або освіту, або родинні вже зв'язки на території країн Європейського Союзу, вони можуть скористатися національними механізмами забезпечення права на легальне перебування в країні тій чи іншій в Європейському Союзі. Інший сценарій – це люди, які вирішили повертатися в Україну. Тут йтиметься про те, що як забезпечити цим людям передусім інформативну підтримку, тому що рішення повернутися в Україну, це підтверджують міжнародні організації, які працюють на, з цим питанням, це поінформоване рішення має бути. Рішення, яке, в основі якого лежить інформація про безпекові умови, про можливості в тій країні, в Україні, але в тій громаді, в яку люди повертаються, ну от конкретно в громаді. І третій сценарій – це, ну, власне, є інструмент захисту біженців, який передбачений Женевською конвенцією п'ятдесят першого року. Цей інструмент теж ніхто не відміняв. Тобто, е, якщо ми говоримо про от, момент потенційного закінчення оцього директиви про тимчасовий захист саме для українців, то ми говоримо мінімум про три сценарії, але все одно ці підходи будуть е, особливими для кожної категорії людей. Наприклад, ми говоримо про сім'ю з дітьми. Моделюємо ситуацію. четвертого березня припиняється тимчасовий захист, у людей дитина навчається в школі. Вже зараз Європейський Союз у своїх рекомендаціях зазначив про те, що в таким, в такому випадку цей механізм захисту має продовжуватись до того часу, поки дитина навчається. Тобто четверте березня – це, ну, десь середина навчального року, і для таких сімей це продовжуватиметься далі.
Або так само рекомендації містять згадку про людей з особливими потребами, людей з інвалідністю, про те, що для них рекомендується продовжити ці інструменти тимчасового захисту до моменту, доки в Україні для них не буде забезпечено е, такого ж рівня піклування. Коли ми говоримо про випадки людей, які, ну, наприклад, мама з дитиною за час, поки легально перебувала в країні Є С, знайшла роботу, така мама вже на підставі того, що вона має легальну роботу в країні перебування, вона матиме право залишитись. Тобто, попри те, що ми говоримо про, ну, як мінімум, три сценарії можливого розвитку, як люди можуть скористатись там перевагами захисту в країнах Є С, потрібно пам'ятати про те, що це йтиметься все одно про такий підхід людяний, про те, що у кожного є свої життєві обставини, і ці життєві обставини мають бути враховані.
А от, до, до, до речі, хочу уточнити, Ілоно, а чи маєте цифри, скільки українців от прямо зараз готові повернутися після скасування статусу тимчасового захисту?
Так, ну, нинішні дослідження, вони показують, що близько шістдесят чотири відсотки тих людей, які користуються статусом, це, як ми пам'ятаємо, чотири і три мільйони за останніми даними, вони хочуть повернутися.
Угу.
Знову ж таки, потрібно пам'ятати про те, що тимчасовий захист закінчується у двадцять сьомому році, ситуація тоді може змінитись. Звичайно, ми маємо про це пам'ятати.
Одне з пропонованих рішень – перейти на національні дозволи на проживання за працевлаштуванням, навчанням чи сімейними обставинами. А ось перелік країн-партнерів, з якими Україна координує це питання, чи є він, чи ще продовжує напрацьовуватись?
Ну, зараз, коли ми говоримо про Європейський Союз, це дуже гарне партнерство, оскільки в них є спеціально уповноважена з питань українців за кордоном, це спеціальна посада пані Ільва Йоханссон, яка допомагає якраз на стороні Європейського Союзу, на стороні країн-учасниць Європейського Союзу координувати це питання з усіма країнами Європейського Союзу і з урядом України. Ну, власне, з нею ми, як Міністерство соціальної політики, сім'ї і єдності, ведемо перемовини про те, щоб оця координація, вона враховувала всіх, і країни Є С, і уряд України, ну і передусім наших людей, наших українців, українців, які перебувають за кордоном і які перебувають тут. І тут хотілося б поговорити про те, що коли ми говоримо про підтримку можливу для людей, які повертаються, то це йтиметься про підтримку в громадах, українських громадах, які мають стати партнерами для людей, які повертаються.
А якщо ми говоримо про консульства і центри єдності, які працюють за кордоном і надають допомогу своїм громадянам, то ем, як вони зараз працюють і в чому зараз полягає ця допомога?
Ну, консульства – це е, вони входять у відання Міністерства закордонних справ, вони виконують свою роботу з перших, ну, і до, і з перших днів повномасштабного вторгнення, надають консульські послуги, допомагають у видачі документів, нотаріальні послуги, захист прав та інтересів людей, якісь надзвичайні ситуації, вони працюють.
Угу.
Тим часом ми також розвиваємо мережу єдності українців за кордоном. Вона і включатиме центр єдності, які зараз уряд України спільно з країнами-партнерами відкриватиме як осередки зв'язку українців один з одним і з державою, але також вона включатиме ті громадські ініціативи, ті активності українців, які вже існують за кордоном. Такі, така мережа єдності, вона покликана забезпечити зв'язок наших людей один з одним, українських громад зі своїми людьми, які перебувають за кордоном, людей один з одним, з державою. Тобто наша задача, по-перше, зберегти зв'язок, а по-друге, сприяти тому, щоб люди приймали поінформоване рішення про повернення. І цьому слугуватиме мережа єдності, яка, зокрема, також включатиме цифровий інструмент, на якому якраз можна буде знайти е- і консультації щодо повернення, і зміни статусу, е- у, ну, знайти консультації щодо того, як перейти на національний захист після припинення тимчасового захисту загальноєвропейського.
Угу. Дякую вам за пояснення і за те, що ви долучилися до марафону «Єдині новини». Дякую за розмову. Ілона Гавронська, заступниця міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України з питань європейської інтеграції, була з нами на прямому зв'язку. Ми